Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі до такої новини. Таїп Реджеп Ердоган зустрівся із Путіним у Сочі. Очікується, що турецький президент запропонує посередництво країни для переговорів щодо мирного врегулювання війни, а також спробує переконати російського диктатора повернутися до зернової угоди. Тим часом другу ніч поспіль напередодні цих переговорів країна-окупантка гатила по Одеській області, а зокрема по портових Рені та Ізмаїлу. Фото наслідків цієї ночі ви бачите на своїх екранах. Ба більше, цього разу постраждала територія не тільки нашої держави, а й Румунії. Один з шахедів вибухнув на березі сусідки члена НАТО. Щоправда, там знову відповіли беззубістю. Цитую тамтешнє Міноборони. Атаки російських безпілотників не становили будь-якої прямої військової загрози національній території або територіальним водам Румунії. Кінець цитати. Тож повний розбір ситуації робимо разом з Сергієм Гайдаєм, політтехнологом. Сергію, вітаю вас.
Ольга, вітаю вас, вітаю студію.
Ну що ж, давайте почнемо з переговорів. Чим можуть вони, власне, закінчитися?
Ну, давайте так, ми не знаємо, чим вони закінчаться, нам треба тільки очікувати, треба розуміти наступне про ці переговори. Зустрічаються два диктатори. Один диктатор, який програє війну, один диктатор, на якого є ордер на його арешт у цивілізованих країнах світу, один диктатор, який показав, що його армія вкрай слабка, а зовсім не така, яку він презентував всьому світу і за чого весь світ його побоювався. А інший диктатор на даний момент є членом цивілізованої спільноти, країни, яка має доволі, скажімо, потужну армію. Він вже не один раз демонстрував Путіну свою військову силу. Пам'ятаєте, коли турецькі ПВО збили російський літак, який на декілька секунд залітав на їх територію, не бажаючи змінювати свій курс, військовий літак під час сирійських дій. І Ердоган показує свою силу. Ердоган показує, що він може собі дозволити не дотримуватися, як і будь-який диктатор, домовленості стосовно Путіна, і зовсім його зневажає. Але ми будемо сподіватися, що Ердогану дуже важливо показати свою силу, і що саме він контролює Чорноморський басейн. А це буде залежати, зможе він натиснути і надавити на Путіна так, щоб Путін знову зняв свої загрози щодо коридору, зернового коридору на Чорному морі. Ми це побачимо по результатам. Єдине, що підтверджує це, як політтехнолог вам кажу, я уважно дивився кадри їх зустрічі, коли один чоловік бере, жме руку іншому чоловіку і її не відпускає, він показує свою зверхність і те, що хто тут хазяїн. І це демонструє Ердоган. Путіну, на жаль, діватися нікуди, тому що з одного боку він розуміє, що якщо і Турція остаточно займе позицію проти Росії, а це давній суперник Російської імперії на Чорному морі, в історії важко навіть порахувати, скільки було російсько-турецьких війн. Ердоган претендує на домінування в Чорноморському регіоні з одного боку, з іншого боку, ми розуміємо, що Ердогану треба показати свою легітимність, тому що так чи інакше Турція відноситься до європейської цивілізації, до європейського світу, незважаючи на те, що це мусульманська країна і нащадок колишньої Османської імперії. Тобто будемо дивитися, чим ці перемовини закінчаться, і будемо сподіватися, що Путіну, яку зараз дуже потрібно знайти якогось посередника і домовитися про перемир'я, тому що він розуміє, що війну він програє, що результат буде саме таким, що Росії знову прийдеться відступити від своїх загроз, від своїх, скажімо так, від свого стану терориста Чорноморського басейну.
А чи може так статися, що Україні доведеться поступатися в результаті цих перемовин?
Я не думаю, навіть коли значно більш важливі для нас союзники на нас тиснуть, щоб ми сіли за стіл переговорів з Путіним, ми поки кажемо ні. Нашій владі вистачає політичної волі казати ні, розуміючи, що це головний наш соціальний запрос українського народу, який сьогодні боронить свою країну. Не домовлятися з ворогом, не виходити ні ніякі на мінські домовленості, які є реальною капітуляцією і які дають можливості нашому ворогу краще підготуватися до війни і продовжувати цю війну безконечно, залишаючи їх нашим дітям і нашим нащадкам. Тому я не думаю, що буде так. Більш того, я думаю, що Україна йде до свого особистого контролю Чорноморської частини Чорного моря. Ми це продемонстрували своїми атаками безпілотників на російський флот. Якщо вони будуть становити і становлять загрозу для нашого судноплавства, ми перекриємо їхнього, навіть незважаючи, що у нас нема такого потужного флоту, як у Росії або у Туреччині. Але у нас є достатньо технічних і військових засобів заблокувати як мінімум судноплавство і для нашого ворога, для Росії. І світ це побачив, і навіть Росія це зрозуміла. Тому, я думаю, це теж важливий фактор, чому, я сподіваюся, Ердогану вдасться домовитися з Путіном з цього приводу.
Угу. Атаки Російської Федерації по Одеській області. Що ми маємо розуміти з цього? Це намагання Російської Федерації знову поводитися як терорист і у такий спосіб грати м'язами, показуючи, що вони нікого і нічого не бояться. І якщо домовленості не буде досягнуто по зерновому коридору, то вони продовжать отакі подібні атаки.
Коли ви виходите на якісь перемовини, і для того, щоб відстояти, скажімо так, свої позиції, вам треба демонструвати, це так в світі диктаторів завелося, свою силу. Я думаю, що ці атаки були саме для того і зроблені, щоб у Путіна було більше аргументів показувати, що і в нього достатньо сил, і він достатньо зухвалий власник Чорноморського басейну. Саме ці атаки саме співпали і саме зроблені були для того, щоб у Путіна було більше аргументів в перемовинах з Ердоганом.
Угу. Ну і щодо Румунії, от що має статися на території будь-якої країни НАТО, аби Альянс дав впевнену та рішучу відповідь терористу? Бо Румунія знову таки, ну якось...
Ну, давайте так. Не можна це казати про все НАТО. Країни, які входять до НАТО, дуже відрізняються. Румунія зовсім не налаштована приймати участь у будь-яких бойових дій, вона уникає їх за будь-якого ситуації. Більш того, у них історична пам'ять дуже, скажімо так, болюча, тому що не один раз вони приймали участь в війні проти Росії. Саме так сприймають Росію останній час на боці Німеччини, і війну цю програвали. А інші учасники НАТО, такі як Британія, яка билися, приймала участь у війні і була дуже послідовною у Другій світовій війні, в бажанні перемогти агресора, яка на той час була Німеччина, Польща, яка розуміє, що тільки сила може захистити її незалежність, яку не один раз Росія забирала разом з Німеччиною. Це відноситься до країн Балтії, які в свій час не знайшли в собі сили для супротиву, або так як, наприклад, знайшла такі сили Фінляндія, тому були окуповані. Тому, на жаль, Румунія не відноситься до країн, які остаточно це розуміють. Хоча я хочу вам привести таку цифру, яка мене колись вразила. Ви пам'ятаєте той час, коли постачання до нас новітніх систем керованого залпового вогню ракетного «Хаймерсі», да, дуже сильно змінили ситуацію на фронті. Пам'ятаєте, яку кількість установок «Хаймерс» нам надали союзники. Їх було там десь біля 20. Але навіть 20 хаймерсів, зараз більше вже, зараз під 40. Але навіть 20 хаймерсів дуже сильно змінили ситуацію на фронті на нашу користь. І саме їх дуже досі бояться російські окупанти, що до них прилетить хаймерс. Причому нам дали модифікацію, яка стріляє не ракетами, які бувають у хаймерс на 300-500 кілометрів, всього на 70. Але навіть така дальність змінила дуже сильно логістику цієї війни, і ми знищили багато логістичних центрів, штабів, складів з боєприпасами для росіян. Як ви думаєте, а скільки хаймерсів знаходиться на озброєнні тої ж Румунії, як члена НАТО?
Ну, доволі багато, я так думаю.
80. Я б на місці румунів відповів на використання їхньої території для прольоту на Україну цих шахедів. А ми розуміємо, що це не просто туди залетів. Вони використовують їх територію, користуючи їх беззубістю. Щоб українцям ми не можемо збивати шахеди над їх територією, а така траєкторія прорахована, щоб у нас було дуже мало часу на те, щоб збити шахеди, які заходять з їх території. Так от, я би на місці Румунії відповів простою річчю. Їм зараз хаймерси не потрібні. Війна не йде на їх територію, вони під захистом НАТО. Але ви ж розумієте, що в Україні ці хаймерси своїм ходом можуть бути вже через 3 дні. Якщо б ми отримали 80 хаймерсів, то це б дуже сильно змінило ситуацію на фронті, які не потрібні румунам, а потрібні нам. На жаль, у них нема, у їх політичного керівництва, на жаль, нема такої політичної волі, як є, наприклад, у керівництва Польщі, Британії або Сполучених Штатів.
Так, ну і до речі, от буквально нещодавно з'явився великий пост пана Єрмака, де він, власне, і каже про те, що ситуація, яка сталася на території Румунії цієї ночі, має змусити партнерів ще рішуче погоджуватися на надання зброї Україні, і саме у такий спосіб вони можуть убезпечити власні території. Зараз кажемо про територію Румунії. Як думаєте, чи зможе виграти українське керівництво, ну, якось обернути цю ситуацію зараз на свою користь і таки почути позитивну відповідь від партнерів, додаткову позитивну відповідь?
Оля, ну мені важко відповідати на це питання. По-перше, я не працюю в Міністерстві іноземних справ або в Офісі президента, тому зможе, не зможе, не знаю. Більш того, я є скептиком стосовно українського державного апарату, і мене більше цікавлять, як зробити так, щоб наш держапарат працював значно ефективніше, тому що мене, як громадянина, поки що наше військово-політичне керівництво, якщо чесно, не задовольняє. Ті скандали та корупція, ті скандали навіть міжнародні, бо я от казав вам про Британію і про Польщу. Да? Ми, мабуть, хтось не слідкує, але навіть там у нас не все добре, і вони нам допомагають, не зважаючи на ті помилки і на ті скандали, які за останній час Офіс президента з ними зробив. Тому я скептик, мене краще не питати, але вимагати і бажати, щоб все ж таки ми були більш мудрі і більш ефективні стосовно нашої влади, ну, хотілося б, як мінімум.
Дякую вам за коментар. Сергій Гайдай, політтехнолог, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали переговори Путіна і Ердогана. Вони нині тривають у Сочі. Будемо надвечір, напевно, вже мати певну конкретику, про що говорили, яких висновків дійшли. Дякую, що були з нами. Бережіть себе.